З Денисом ми познайомилися рік тому. Він виграв гран-прі на конкурсі Star Holiday Fest, де я був членом журі.
Oh, night when Christ was born.
На сцені справжній артист, який вийшов не тому, що так захотіли батьки або так захотіли викладачі. Відчуваєте цінність кожної секунди, кожної хвилини перебування на сцені.
10, 10, 10, 10, 10, 10, 10!
Він виграв, можна так сказати, спецприз від мене. Я не знав, що це буде за приз. Можливо, це буде якась спільна робота, можливо, це буде пісня, можливо, це буде спільний виступ. Ми зустрілися на студії, роззнайомилися. Мені дуже сподобався голос, вокал, подача, харизма. І я запропонував Денису зробити спільну пісню. Коли ми вже її записали, стало зрозуміло, що це не просто пісня, це, напевно, цілий сингл, його треба екранізувати. Я показав пісню Інні Грабар, і вона сказала: так, треба збирати людей і знімати відеокліп. І ось ми тут, в Києві, на моєму улюбленому полі біля музею Пирогова. Ми тут вже знімали кліп «Без умов» колись, дуже знаковий для мене, майже з цією ж командою, з тим же оператором і з тією ж режисерською групою. Мені дуже хочеться, щоб ця робота відкрила якісь нові горизонти і нові шляхи Денисові, тому що вона про віру, про віру в себе, вона про важливість мрій, вона про важливість настирливої, наполегливої роботи. І не лише три спроби, а завжди треба рухатися до своєї мети, якщо ти в неї віриш. До останнього боротися.